Насправді це жахливі сторінки тогочасної України, окупованої радянським більшовицьким режимом. І свідчення ми встигли записати у 2009-2012 році. Вони вражають. Люди розповідають про те, як вони виживали. Люди розповідають про те, як через хату були померлі. Люди розповідають про випадки канібалізму. Люди розповідають, як врятувалися завдяки тому, що змогли вкрасти на полі, викопати нещодавно посаджені буряки. І люди зі сльозами на очах згадують, як от одна жіночка, що от вона була у неї шматочок хліба, і вона повинна була принести родині, а вона не втрималась, вкуснула і з'їла. І вже пройшло багато років, вона про це пам'ятає на своїй душі. І люди... Це страшний травматичний синдром взагалі для української нації. Українська нація дуже постраждала від Голодомору. Ми повинні про це пам'ятати, ми повинні не боятись про це говорити наступним поколінням, нашим дітям. Ми повинні все зробити для того, щоб Росія не зробила подібного і щоб їй не вдалося перемогти в цій війні, а ми перемогли її.